Прискорити більше і рухатись швидше, ніж рухається зараз Україна, неможливо. Я це можу офіційно заявити як відповідальний член уряду. Але це танго, це танок, який танцюють вдвох, і з нами в парі також Європейська комісія, яка має навчитись рухатись швидко. Тому, звичайно, якщо б від нас залежав весь переговорний процес і всі рішення, це достатньо швидко би мало відбуватися. Але я хочу звернути увагу на те, що ми маємо тепер, коли мова йде про офіційні переговори, офіційні інструменти, завжди співставляти швидкість політичного процесу і використання можливостей. Наша аналітика показує, що найбільше коштів вливалося в країну саме в період протягом переговорного процесу, не після членства. Це і інвестиційні пакети, це і кошти структурні фонди Європейського Союзу. На сьогодні з 100% інструментів, коштів, які є в рамках різних регіональних інструментів, ми використовуємо не більше 30, а в цілому це лише одна третина від всіх можливостей, які ми отримаємо, коли будемо членами ЄС. Я говорила про те, що в травні відбудеться перша зустріч в рамках майбутнього переговорного процесу по регіональній політиці, і там вже буде мова йти про те, як користуватись структурними фондами Європейського Союзу. Це 8 фондів, але ми навіть не використовуємо тих інструментів, які є зараз. Тому дуже важливо зараз, щоб кожне політичне рішення мало під собою підкріплену основу імплементаційну. Тому, звичайно, доручення президента однозначно будемо виконувати. І особливо хочу звернути увагу на те, що ви сказали про політичне рішення і політична підтримка. Зараз, коли ми маємо найважливіше історичне рішення про початок переговорного процесу, дуже багато роботи технічної, логістичної, організаційної, по веденню переговорів, але ключовим зараз є підтримка нашого руху саме найдружнішими державами, сусідніми державами. Це ми чули і в Брюсселі, і в Парижі, і в різних столицях, що найважливіше – це не втратити довірливі гарні стосунки із своїми найближчими друзями і підтримувачами. І як ми бачимо вже на практиці, саме регіональне співробітництво відіграє тут ключову роль. Тому що, наприклад, в таких країнах, як Словаччина, Угорщина, в тому числі Польща, в період політичних процесів дуже велике значення мають роль регіонів, зокрема прикордонних з Україною. І найбільша кількість можливостей фінансових, вона може бути реалізована за рахунок проєктів саме транскордонного співробітництва, Інтеррег, але окрім спільних фінансових інструментів, це також і політичні, дружні відносини. І тому Я буду виставляти нам як пріоритет у взаємодії з сусідніми країнами саме розбудову прикордонного співробітництва, співробітництва з прикордонними регіонами, областями, селами, селищами. І тут, якщо у вас є пропозиції, є проекти, які ви готові започатковувати або реалізовувати, я дуже закликаю звертатись до уряду. Ми вас підтримуємо і супроводимо, тому що це саме той маленький вклад, який ви можете зробити велику, велику справу.